Всім привіт! Мене звуть Марія Черевко, я UX UI дизайнер проекту I Love My Team. І сьогодні я святково хочу повідомити всім нашим клієнтам та користувачам про те, що у нас з'явилася дуже класна традиція тішити наших користувачів різними тематичними активностями, які приурочені до певних свят та подій. І так як зовсім скоро у нас буде Різдво і також Новий рік, ми цю можливість не упускаємо і створили для вас дуже класно, багато класних подарунків та ідей, з якими хочу з вами зараз поділитися. Тож почнемо. Ну, по-перше, за нашою традицією, звісно ж, ми стилізували у нашому стилі нашу hero-секцію сайту, головну сторінку, додали до неї різних ялинкових іграшок різнокольорових, також замінили наше дефолтне сердечко, яке знаходиться з користувачем постійно при скролі, ми замінили його на сніжинку. Із також цікавих змін це те, що в нас з'явився у навігаційному меню дуже яскравий подарунок. Він спеціально такий для того, щоб на нього можна було звернути в обов'язковому порядку увагу. І я трошки згодом вам розкажу детальніше, чому ж він такий і що він буде робити. В цілому, наша активність на це свято дуже велика. Ми підготували для вас багато сюрпризів і подарунків. Чому? Тому що це різдвяний період, якраз коли найбільше цих подарунків і хочеться отримати, і хочеться ними ділитися. І цю активність ви можете побачити і перейти на неї трьома шляхами. Перший із них – це прочитати про неї у наших соціальних мережах на Фейсбуці чи LinkedIn, де ми будемо нею ділитися, і одразу потрапити на наш сайт, на нашу сторінку і прочитати про всі умови. Другий варіант, якщо ви просто, навіть не знаючи про ці активності, зайдете на наш сайт, ви зможете зустріти модальне вікно через 30 секунд, яке з'явиться перед вами і також розкаже вам про те, що у нас з'явилася особлива пропозиція для вас, і ви можете отримати цей подарунок, натиснувши на кнопку і перейшовши на сторінку цієї активності. І якраз третій варіант, наприклад, якщо ви пропустили це модальне вікно чи закрили його раніше, ніж дочитали до кінця, ось цей подарунок, такий активний, яскравий і стрибаючий, якраз має вас наштовхнути також на ідею того, що за ним захований якийсь цікавий сюрприз для наших користувачів. І тепер детальніше про те, що ж за подарунки та сюрпризи ми для вас підготували. По-перше, у нас іще з'явилося у навігаційному меню такий пункт, як події. Якраз тут ми будемо передбачати всі наші цікаві івенти, які ми для вас готуємо. І зараз я перейду вам на цю сторінку і покажу, як буде виглядати сторінка, якраз присвячена нашому Різдву.
Вона максимально яскрава, проте ми все ж таки зберігаємо наш стиль, нашу стилістику основну. Ми вітаємо від всієї команди вас з прийдешніми святами і розказуємо на цій сторінці в її hero-секції про те, що ми готуємо для вас привітання, знижки і основний великий сюрприз – можливість виграти лендінг. Так, щоб наш користувач не загубився на цій сторінці і точно побачив усе, що ми для нього приготували, ми залишили певні повідомлення про те, що можна робити, щоб отримати ці знижки і подарунки. По-перше, при натисненні на будь-яку іграшку на нашій ялинці ви зможете отримати привітання своє персональне і поширити його для своїх рідних людей і колег. Наприклад, якщо вам сподобалось це привітання, або ж, наприклад, ви хочете розказати про те, що ось у нас є така подія і комусь із ваших знайомих може це бути цікаво. Або ж ви можете навіть персонально поширити просто саме привітання у приватні повідомлення. Як це можна зробити? Натискаючи «Поділитись» на самому конверті, у вас буде модальне вікно, яке запропонує кілька варіантів цього. І коли ви оберете один із них, ви побачите ось таку можливість, наприклад, поширити це у Facebook з нашим привітанням, з цією картинкою, яка вам теж висвітилась у нашому листі. Закриваючи ці привітання, натискаючи на кожну з іграшок, у вас будуть все більше нових, які не повторюються, тому ви тут не обмежені, можете вітати будь-кого багато із своїх знайомих. І також, щоб отримати подарунок, як тут зазначено, вам потрібно натиснути на будь-який з цих подаруночків, які ми заховали під ялинкою. Що це за подарунок? Натискаючи, ми отримуємо знижку на нашу комплексну послугу. Це може бути будь-яка знижка від 5 до 15%, а може навіть і більше. Це все залежить від вашої удачі і куди саме ви натиснете. Щоб отримати цей подарунок, цю знижку, яка вам випала, потрібно натиснути далі і заповнити ось це модальне вікно. Ми зазначили тут, що активовані знижки не сумуються, і вона буде діяти, ваша знижка, близько 3 місяців до ось цього числа, з моменту її активації. І що саме цікаве, якщо ви захочете випробувати свою удачу і натиснути на всі подарунки, то знижка на конкретному подарунці вона не буде повторюватись. Тому будьте обережні, щоб не прогавити класну знижку, яка випала вам рандомно. Ну і тепер хочу перейти до нашої основної, найважливішої активності. Ми вигадали для вас класний і великий подарунок, приурочений до такого великого свята, як Різдво. Це можливість виграти безкоштовний лендінг від нашої команди, повністю з дизайном, розробкою. Щоб це зробити, вам потрібно заповнити форму, яка у вигляді такого листа, ніби собі в майбутнє, з подякою за минулий рік і можливістю і бажанням досягати нових цілей і масштабуватися. Це основна причина взагалі, чому ми розігруємо лендінг серед наших користувачів, щоб дати їм цю можливість.
Якщо ви заповните цю форму, ми потім за умовами і за правилами участі у нашому розіграшу, який ми описали нижче, оберемо одного учасника, якому повністю за його всіма бажаннями і його основною метою зробимо лендінг його мрії, який, сподіваємося, приведе його дійсно до нових класних цілей і масштабів у новому прийдешньому 25-му році. Дуже уважно прочитайте всі деталі, насправді у вас є велика можливість виграти лендінг, ніхто не обмежує вас також і отримати додаткові знижки на інші послуги чи поширити привітання разом з цим всім. Тому активно вас просимо брати участь, це все реальний лендінг, і ви отримаєте дійсно класний результат від нашої команди. Що ж, це все, з чим хотіла поділитися від імені нашої команди сьогодні з вами. Я бажаю вам дійсно класних свят і сподіваюся, що наша основна мета – це підняти вам гарний настрій нашою активністю та зробити унікальний досвід користування нашим сайтом, що вона здійснена, ця мета. Тож всім прекрасних свят і нехай різдвяний настрій супроводжує вас кожного дня. Всім дякую за увагу!